Намасте, друзі! Сьогодні ми зробимо Сур'я Намаскар. Зробимо 8 підходів. А це привітання сонцю. Отже, поїхали. Вдих. Утанасана, видих. Права нога назад, вдих. Коліно опустили, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Коліно підняли, вдих. Планка. Видих. Собака мордою вниз, вдих. Аштанга намаскара, видих. Собака мордою вверх, вдих. Собака вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Утанасана, видих. Вгору, вдих. Утанасана, видих. Ліва нога назад, вдих. Коліно опустили, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Коліно підняли, вдих. Планка. Видих. Собака мордою вниз, вдих. Аштанга намаскара, видих. Вдих. Видих. Права нога вперед, вдих. Утанасана, видих. Вдих. Видих. Вдих. Утанасана, видих. Затримка дихання, стрибок назад. Вгору. Вдих. Видих. Права нога назад, вдих. Коліно до чола, видих. Права нога, ліва рука, вдих. Видих. Просто догори, вдих. Видих. Ліва нога назад, вдих. Коліно до чола, видих. Ліва, права, вдих. Видих. Догори, вдих. Видих.
Вдих. Скрутка. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Сіли. Видих. Стрибок вперед. Вдих. Уттанасана, видих. Вдих. Видих. Друге коло, поїхали. Вдих. Видих. Права нога назад, вдих. Коліно опустили, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Коліно підняли, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Права нога вперед, вдих. Уттанасана, видих. Догори вдих. Видих. Вдих. Уттанасана, видих. Ліва нога назад, вдих. Коліно опустили, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Коліно підняли, вдих. Планка. Видих. Собака вниз, вдих. Аштанга намаскар, видих. Догори вдих. Видих. Ліва нога вперед, вдих. Уттанасана, видих. Догори вдих. Видих. Вдих. Уттанасана, видих. На затримці стрибок назад. Догори вдих. Видих. Права нога назад, вдих. До чола коліно, видих. Права нога, ліва рука, вдих. Скрутка, видих. Вдих. Видих. А, комарі пішли. <laughs> Ліва назад, вдих. Видих. Ліва нога, права рука, вдих.
Видих. Вдих. Видих. Сіли, вдих. Скрутка, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Стрибок вперед, вдих. Уттанасана, видих. Третій підхід. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Права нога назад, вдих. Коліно опустили, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Коліно підняли, вдих. Планка. Видих. Собака морда вниз, вдих. Аштанга намаскар, видих. Вдих. Видих. Права нога вперед, вдих. Уттанасана, видих. Вдих. Видих. Вдих. Уттанасана, видих. Ліва нога назад, вдих. Коліно опустили, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Коліно підняли, вдих. Планка. Видих. Собака мордою вниз, вдих. Аштанга намаскар, видих. Вдих. Видих. Ліва нога вперед, вдих. Уттанасана, видих. Догори, вдих. Видих. Вдих. Видих. На затримці стрибок назад. Догори, вдих. Видих. Права нога назад, вдих. Коліно до чола, видих. Права нога, ліва рука, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ліва нога назад, вдих. Коліно до чола, видих. Ліва нога, права рука, вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Скрутка. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Стрибок вперед. Утанасана. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Права нога назад, вдих. Видих. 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 Вдих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Затримка. Вдих. Видих. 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 Вдих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Намасте, друзі! Це була Сур'я Намаскар, яка робиться після дихальної практики, після суглобової гімнастики і перед основними силовими і основними блоками в адхо-йозі, практиці з адхо-йоги. Тому я всім вам бажаю сьогодні чарівного дня і бажаю вивчити Сур'я Намаскар, тому що це та практика, яка пробуджує все наше тіло. Намасте. Дякую, що були зі мною.